Дивіться, що за машину привезли на ремонт. Фетбайк на титанах. Амортизатори як мотоцикла.
Сидушка Селс Італія.
Сел Італі. Ручна робота.
Питають, що такі сидушки дорогі.
Але от не розумію в таких велосипедах, для чого ця рама складна. Він настільки масивний, що складеного, якщо його складеш, я не знаю, чи його сам в багажник погрузиш в машину чи ні. Тут трохи той складний механізм там, мені здається, недоречний.
Типу складний фетбайк.
Так, але ну що там складеш так сильно? Його дуже незручно буде запихати, як складеш. Ну, може, хоч багажник в якогось там кросовера великого може влізеться, якщо скласти, а так.
Все, напевно, собі викупляли, міняли, бо стоять такі краще.
Ну, це гріб все-таки на дорожній велосипед більше.
Шкіряні краще.
Але вилка така виглядає трошки міцніша. Щитки металеві.
Вона тут робить. Бо то міцніше.
Не робить же?
Вона робила тільки 2 дні, напевно. Максимум квартал.